І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео у дві тисячі двадцять четвертому році. І Олег.
Всім привіт!
Ну, і до речі, з Новим роком всі підписники. Сьогодні вже дві тисячі двадцять четвертий рік. І як ви бачите, що я вже давно не знімав відео на своєму каналі, десь, десь три місяці приблизно, не знаю, або чотири навіть. Ви пам'ятаєте, я вам колись обіцяв, що я е, знімлю відео у дві тисячі двадцять четвертому році? Якщо ви не бачили, то подивіться. Ну, я маю на увазі, що я вже буду знімати так деколи. І во. Ну, і я вам хочу показати, що я збудував зі своїм другом Олегом. Ну, то зараз покажу вам. Так, Олег, ти куди пішов там?
Я за тебе.
Куди?
За, за тебе. От.
А, добре, зараз. Так. Так, ну о, підписники, Олег, дивись. Дивіться, підписники, який Олег. У нього шафка яка така класна.
Велика.
Та, чекай, не рухайся, Олег, я рюкзак не подивлю. Бачите, підписники, у нього квітка така ніби. І во. Так, дивіться, підписники, ви вроді не бачили, дивіться. То є герби моєї країни. А це є прапор моєї країни. І ви, напевно, знаєте, що моя країна називається Торландія. Я вам там кидав оповідь? Ні. Ну, я вам дещо там кидаю, ви вроді бачили. Ну, якщо не бачили, то можете подивитися. І во, у нас, до речі, тут сніг є, бачите? Во, тут сніговики є ще. І во. Але вже трохи мало снігу, раніше нас капець як багато було. І навіть в місті дивіться, скільки снігу. Дуже багато, підписники, реально. Бачу, Олег?
Угу.
Ну. Мені, підписники, цікаво, чи у вас є сніг. У, у мене в місті зараз мало снігу. Ну як мало снігу? У мене взагалі немає мі... снігу. У мене був сніг великий, але зараз в мене погода, м- яка мені вона не подобається. Зараз дощ у нас трохи падає. І во.
Напишіть, де ви живете і чи у вас є сніг в коментарях.
Та, ну, які ви, в якій ви області живете, підписники? Бо я зі Львівської області. І во.
До речі, підписники, дивіться, який я аеропорт побудував. Давайте перше подивимося, що як е, аеропорт взагалі так виглядає. Я тут синього кольору побудував, тому що я не знав, який колір вибрати. Я думав, думав і вирішив краще чорний трохи. Ну, і во. І я вибачаю, підписники, що в мене трохи лагає, бо бачите, тут багато сніговиків, що жителі наліпили. І за них багато снігу твориться. І во. І жителів, до речі, багато. Ну, давайте, підписники, я вам покажу першу школу, як вона виглядає. Дивіться. Ви, до речі, замітили, підписники? Дивіться, якщо я тако зроблю, то вийде буква Н. Я не знаю, що то, що то буде, але то просто так получилось, то буква Н получилось. Ну, я назву школи ще не придумав, бо може не буде школи назви. Во, дивіться. Все світиться. І отако. То добре, давай йдемо з середину зайдемо. От тут де вчителі ще деякі. І во. Так, давайте я вам перший кабінет покажу, який у мене. То є кабінет директора. Во.
Зараз я прийду.
А?
Зараз я прийду.
Окей. Так, то кабінет перший, тут вчитель, кабінет будівництва. Во, тут кабінети отако виглядають. І во. І так само там є. І от тут теж так кабінет виглядає. Так, тут двоє учнів, вони там контрольно вроді пишуть. Так, але давай не будемо їм мішати. Так, тут світильники, і тут так само все є. Тут все так само, як і в першому кабінеті. І во, а давайте другий вам теж покажу. Другий так само виглядає, але трошки побільше. У нас тут кабінети, кабінети, ну, класи, вони трохи більше виглядають. Ну, і тако. Тут у нас ніби дзвінок, перерва, там і урок. І во. Так, тут учні. І во. Ну, ок, іде Олег.
Ну, все класна школа, до речі, та.
Та, й, до речі, йдемо на аеропорт, ще глянемо, е, ну, подивимось.
Куди йдемо? Пішли.
Так, я поставив на день ніби.
Я буду літати на крилах.
А, то й ти салюти взяв?
Так.
Ну, я бачу, що тут якийсь дим. Е, це во.
Так, підписники, я на секунду виключу камеру, бо моїй області відбій. Ну. І в нас сирена зараз шумить, ну ви, напевно, не чуєте, ну то не важливо. Ми зараз в Майнкрафті. Во. Ну, коротше, давайте подивимось на аеропорт. І що, вроді все. І будемо завершувати. Та, Олег?
Та, до речі, всі, всі сніговики померли.
Ну там, бачите, бачите, дощ там деколи у нас падає, вже мало трохи снігу, але зараз багато трохи, правда, Олег?
Ну, нічого. Угу.
Раніше було капець, як багато підписників, я чи в обморок не пав там. Ну, і во.
Тут є різні літаки.
Та, до речі, давайте подивимось, підписники, дивіться. То є пасажирські літаки, ці всі чотири. Во. І тут жовта лінія така спеціальна. Щоб ви знали. Так, ну що що.
Гелікоптер, гелікоптер.
Тут є злітна смуга велика, а то маленька. Ну, дивіться, які в мене військові літаки тут ще є. Еф вісімнадцять чи шістнадцять, і бомбардувальник які. Тут літаки ще спеціальні А сто сімдесят два. Я ними трохи розуміюсь. І во, і вертоліт. А то спеціальна штука, ну то як радар. Там е, шукають, де літак летить. Ну як вам пояснити? Ну, ви вроді зрозуміли.
Радар?
Та, ну можна сказати просто. Ну, і во. Злітна смуга цього, вона є для тих військових літаків маленька, а це для великих літаків, і во. Може всередину ще лягнути, Олег. Давай йдемо подивимось і все. Може.
Так.
Так, трохи лагає, підписники, я вибачаюсь, ну бачите, сніговики. Багато.
Що сніговиків дуже багато.
Так. Ну, напевно, зараз. Поскоріше би, напевно, дощ, так?
Так.
Щоб не глючило вже. Так, дивіться, підписники, Олег, чекай, не рухай, не рухай.
Руку.
Олег, відійди, відійди.
Я руку запхав.
Та відійди, Олег. Диви, дивіться, підписники, сюди ми кладемо речі, там в рюкзаку. Наприклад, там є, е, наприклад, зброя. І тут, бачите, по комп'ютері все бачать жителі. І що є у тих сумках. Чи немає там зброї таке, знаєте? Ну, тому що в літаку там може початися бої, як і в фільмах. Ну, ви вроді бачили такі фільми. І во. Олег, не відійди.
Ну, зараз спробую е, тим.
Та Олег! Та йой, не відійди.
Я спробую використати цю штучку.
Та не треба, дивіться.
Ну, добре.
Дивіться, підписники, як тут працює, дивіться. І дивіться, поршень, другий відкриється. Бачите, його? І тут потім речі приходять. Ну, і тако.
Так, ну добре. А то спеціальна штука. Ви вроді знаєте її. Ти проходиш, і вона пікає, чи там у вас в кишенях е, немає зброї там чи щось таке його. А ось сюди, а цього то означає, що ми підходимо до жителів тих, і ми кажемо, куди летіти будемо, яку країну і який літак ми маємо сісти, ну який літак нам потрібно його. І нам це все каж- кажуть, і ми йдемо. Його. А тут спеціальна штука, ми сюди ставимо кнопку, і воно відкривається. Ну то поки що не треба. Ну, не важливо. А то їдальня така, дивіться. Тут жителі де, деколи їдять його. Його. Тут е, жителі, ну, повар, як можна сказати, ну, продавець.
Кухар, кухар. Кухар. Може, чи продавець.
Так. Його. Його, а то ліфт, підписники, дивіться, як він працює. Дивіться. Бачите, я приїхав, я вже зверху. На другому поверсі. Та йой, так лагає Майнкрафт, Олег.
Дуже багато просто бачу тут тих жителів. Дуже багато.
Дуже багато, капець, йой, підписники, що вони тут роблять? Олег, давай трохи далі.
Розходимося, розходимося.
Давайте далі від них відійдемо.
Ну, я не зміг. Ти йди показуємо підписникам все.
Так. Так, все, підписники, вони вже трохи, вони вже пішли там з аеропорту. І во. Не знаю, чого пішли. Ну, чогось пішли. Дивіться, підписники, тут а, ми сидимо і чекаємо, коли буде посадка у нас тут. Ну, ми тут чекаємо на літаки. Наприклад, зараз літак летить з Туреччини в Україну, наприклад. І він має летіти дві години. І ми маємо чекати дві години. І во. І тако. А тут є колонки у нас. Бачите, і там знизу були, що не бачили. Можете перемотати трохи. Ну. І все, підписники, вже бачите, трохи менше глючиться. Але я не буду наближатись, ми хочу, щоб вам добре було видно. І от, дивіться. Дивіться, ось сюди ми йдемо, тільки коли ми вже йдемо е, до літаків. Во. Ходіть, я вам покажу. Во, зараз. Давайте йдемо, підписники. І дивіться, во. І тут є двері, і ми йдемо, сідаємо літак якийсь, і все. І потім ми там йдемо на посадку і летимо. Ну, на злітну смугу. І во. А коли ми вже йдемо з літаків, ну вже приземлились, то ми в цю сторону йдемо. Во, зараз я вам покажу.
Во. І от там ми виходимо. Та я що можу сказати? То вроді все, Олег. Що, йдемо, будемо прощатись?
Та напевно.
Ну, то йдемо.
Я біжу, біжу, біжу.
Так, уже взагалі майже не глючить. То ідеально, правда?
Бо всі пішли з аеропорту.
Ну? Так, ну що? Ти вийшов, Олег?
Так, я вже, я вже заді тебе зараз.
Ох, давай ми йдемо додому.
Ми під будинком будемо.
Та, біля нашого. Там, де ми живемо, підписники, ви вроді знаєте. Дивіться, я вам покажу зараз. Який то будинок. Во. Бачите, красивий, правда? Ну, я то сам будував. Повністю сам. А меблі там всередині, то Олег, ти будував. Мо...
Угу, я пам'ятаю, так.
Та, я не вмію будувати меблі. Ти, Олег, саме найліпше якось можеш робити. Во. О, до речі, підписники. Дивіться, то є склад. І там всередині там є багато сундуків. І там в тих сундуках там є всі предмети, які можуть бути в креативі інвентарі там. Ну, я не хочу вам показувати, тому що то буде довго і вам, напевно, що не буде цікаво, не знаю. Ну, якщо хочете, то можна, то я можу на наступний раз зняти відео, я вам покажу всередині.
Напишіть в, на, напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб Влад показав м, склад.
Так. Згодна з тобою, Олег. Так, ну що, підписники, давайте прощаватися будемо. Прощаватися будемо. Ти вже де, Олег?
Біля тебе.
Ок. Так. Є відео. Ага. Від першої особи, ага. Зробив вже. А, я ще
Ти не нажав.
не нажав там, я ще забувся.
Можливо.
Від третьої особи спереду.
Так.
Є. Ну, во, підписники. Ну і це саме найперше моє відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну. І що? Ну і вас, і хочу вас ще знову привітати з Новим роком.
Ну і всім.
Ну, і що ще можу сказати? То вроді все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь. Та й нажимайте на дзвоник, щоб вам повідомлення приходило. І во. Ех, ну що, Олег, давай прощаватись. І всім пока!
Всім па-па!